Шановні наші захисники та захисниці, ми вітаємо вас з таким прекрасним святом. Це свято дуже важливо для українців, тому дозвольте нам з повагою привітати вас, наших справжніх українських захисників та захисниць.
Доки в нашій державі будуть такі люди, як ви, доти нас не здолає жоден ворог.
Миру, світла, спокою земного, щастя вам бажаєм навіки. З вами нам не страшно вже нічого, наші дорогі захисники.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви всі живі повернулись до нас.